Берлін надасть 11,5 мільярдів євро для підтримки протиповітряної оборони України. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час зустрічі з главою євродипломатії Каєю Калас. Переговори політиків у столиці Німеччини стосувалися подальшої підтримки України та безпеки Європи. Також Пісторіус наголосив, що співпраця оборонних галузей України та Європи є ключовою для ефективного використання ресурсів, та розповів, що спроби досягти припинення вогню в Україні тривають, але без участі Владіміра Путіна. Позиція російського президента залишається незмінною. Він, зокрема, погрожує розглядати західні війська, які планують розгорнути в Україні, як законні цілі РФ. Кая Калас додала, що Путін поставиться до перемовин серйозно, коли його змусять. Тож уже в лютому європейці планують підготувати 20-й пакет санкцій проти Росії.
Dear Boris, thank you for your warm welcome. It's always good to be here in Berlin.
Uns gilt, Berlin lässt Kiew nicht im Stich.
Для нас важливо, щоб Берлін не залишив Київ у біді.
Wir stellen allein in diesem Jahr 11,5 Milliarden Euro zur Verfügung.
Тільки цього року ми виділимо 11,5 мільярдів євро.
Ein Schwerpunkt dabei logischerweise angesichts der Lage in der Ukraine die Luftverteidigung.
З огляду на ситуацію в Україні логічно, що основна увага приділяється протиповітряній обороні.
Zur Wahrheit gehört,
We know that Russia's ambitions go beyond Ukraine.
Ми знаємо, що амбіції Росії виходять за межі України.
To keep our countries and people safe, Europe must further improve its defense readiness.
Щоб забезпечити безпеку наших країн і народів, Європа повинна продовжувати покращувати свою обороноздатність.
Here, Germany also plays a key role as the lead nation for five priority capability areas, and I want to thank Minister Pistorius for this.
Наразі існують можливі внески для забезпечення перемир'я. Метою є надійна і тривала гарантія. При цьому йдеться не тільки про навчання і зміцнення українських збройних сил.
Boosting European defense readiness is not about duplicating what NATO does, but it's about making Europe
Йдеться про безпеку повітряного простору, безпеку морського простору та багато іншого.